15 березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень місцями опади. На високогір'ї подекуди туман, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-1 морозу, вдень плюс 6, плюс 11. У горах місцями 3-1 морозу. Повітря на поверхні ґрунту очікуються заморозки до мінус 5. В Ужгороді хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-1 морозу, вдень плюс 9, плюс 11. У Великому Березному хмарно з проясненням, вночі без опадів, вдень місцями дощ. Температура повітря вночі до мінус 3, вдень до плюс 9. У Перечині хмарно, вночі без істотних опадів, вдень слабкий дощ. Температура повітря вночі від мінус 1 до 0, вдень 7-9 з позначкою плюс. У Міжгір'ї хмарно, вночі без істотних опадів, вдень дрібний дощ. Температура вночі мінус 3, мінус 1, вдень плюс 6, плюс 8. У Воловці хмарно, часом невеликі опади, місцями туман. Температура повітря вночі 4-1 нижче нуля, вдень плюс 3, плюс 5. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 7-9 тепла. У Сваляві хмарно, вночі без істотних опадів, вдень дрібний дощ. Вночі стовпчик термометра показуватиме до нуля, вдень плюс 6, плюс 8. У Тячеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі мінус 2, 0, вдень повітря прогріється до плюс 9. У Хусті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 1, вдень плюс 8, плюс 10. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 1 до 0, вдень плюс 8, плюс 10. У Берегові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 8-10 з позначкою плюс. В Іршаві хмарно, вночі без істотних опадів, вдень дрібний дощ. Температура повітря вночі мінус 2, 0, вдень плюс 7, плюс 9. У Рахові хмарно, вночі без істотних опадів, місцями туман, вдень можливий дощ. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 7-9 з позначкою плюс. На високогір'ї протягом доби мінус 5, мінус 2.